Коли брокколі охололи, витягаємо їх на тарілку, розрізаємо пару зубчиків чеснику і посипаємо ним брокколі. Також поливаємо оливковою або іншою олією. Солимо. При бажанні можна полити зверху лимонним соком. Відварені таким чином брокколі не переварені, а знаходяться у стані ал денте, тобто на зубок. Це найбільш прийнятий та ідеальний спосіб варіння цього овоча, дуже багатого на вітаміни, вкрай необхідні організму. Обов'язково приготуйте брокколі та збагатіть свій раціон корисними стравами. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного.